Купила таку булочку поснідать. І попав такий сюрприз. Дуже длинний сюрприз. Видно, якась мадам вообще без, без хустинки. І замішує тісто. Ну, і от вам результат. Це такий цирк попався. Коси в булки. Прямо всередині. Не то, що зверху, а тупо в тісті. Це просто капець, блін. Оце не йди, оце, оце, оце скарги не пиши, оце, ну, ну то це й далі таке буде. Що, це нормально? Оце ваш магазин, який орендують вони у нашого міського голови. От вам живий факт.